Наступної інформації. Спікер Палати представників С Ш А, республіканець Майк Джонсон вимагає від Володимира Зеленського звільнити посла України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову. В ультимативному зверненні від двадцять п'ятого вересня Джонсон пояснює мотив своєї вимоги. За його словами, причиною стали відвідини українським президентом заводу з виробництва снарядів у Пенсильванії. На Захід не запросили жодного республіканця. Відтак, спікер трактує це як передвиборчу акцію демократів в важливому штаті. Таким чином, Джонсон закидає Україні втручання у виборчий процес у Сполучених Штатах Америки. Е... Це помилка чи це втягнення України в передвиборчу кампанію Сполучених Штатів? Де сталася зачіпка? Е, Хто в цьому винен? Е, Чи винна в цьому Україна, чи винні в цьому республіканці? Чому так сталося? Я хочу це розібрати разом з вами. Давайте, напевне, почнемо з вас, пане Ігоре.
Знаєте, мені здається, ну тут точно не може бути винним, мабуть, наш посол в Сполучених Штатах. Ну це дивне взагалі формулювання, оскільки є ж приймаюча сторона, відповідно, президент приїхав вже ж не лідер якоїсь партії, правильно? Приїхав не політик, приїхав президент країни. Власне, Білий дом, дім, мабуть, організовував вже цей візит. І от вони вирішили, що поїдуть там в Пенсильванію, буде ця зустріч там на заводі, президент підписував там снаряди, багато спілкувався. І, мабуть, список запрошених, ну, значною мірою формували в Білому домі. Тому я думаю, що тут була ініціатива, власне, американської сторони. Те, що в неї вчепилися республіканці, знаєте, я щось подібного насправді очікував. Ну, була б не ця історія, знайшли б щось інше. В них взагалі якісь панічні заяви там останнім часом трошки наростають, тому що кампанія у Трампа, мабуть, іде не так, як він би хотів. І їм треба, ну, якось її там підживити. І от, на жаль, на жаль, візит нашої делегації, візит президента тут якраз республіканцями зараз використаний в такому негативному контексті. Чим все це закінчиться? Ну, звільняти посла зараз точно якось буде дивно виглядати. Це раз. По-друге, якщо не помиляюсь, Конгрес зараз іде там на в довгу відпустку, і не факт...
Скажімо так, він уже йде в останню від.
В останню, да, і далеко не факт, що Джонсон буде ще мати якийсь там, власне, адміністративний вплив на ті рішення, які будуть там прийматися надалі. З іншого боку, звичайно, навіть такі дрібниці, ну, треба, мабуть, десь прораховувати. І думати, ну, як їх упередити і як зробити так, щоб не попасти от в таку ситуацію, в якій ми, власне, там опинилися. Ну, з іншого боку, Ми ж знаємо прекрасно, хто в нас відповідає за зовнішню політику, хто є ключовим куратором. Я не здивуюся, що, можливо, про такі деталі просто не подумали. Є ідея, завод, класно, снаряди, поїхали. А потім вже, ой, це Пенсільванія, це ключ, це, це ключовий, ключовий
Хиткий штат. Так.
Слухайте, ну ви нівелюєте наших е, цих е, дипломатів просто майже в ноль настільки.
штат, який, скажімо... Ні-ні-ні. Я кажу про людей, дивіться, я кажу про людей, які насправді відповідають за зовнішню політику, і я не думаю, на жаль, на жаль, що це, наприклад, наші дипломати або навіть там міністр закордонних справ. Може, в них і були якісь там застереження з цього приводу, але рішення приймали, на жаль, інші люди. І тому от, ну, вийшла така ситуація. Я не, ви, не бачу тут якоїсь там провини України, ну, такої, знаєте. Це взагалі от просто схоже на те, що республіканцям треба було в щось вчепитися, а от вони вчепилися. У Джонсона, ви бачите, листа в нього час було написати, а зустрітися з президентом – ні, тому що йому треба там терміново кудись їхати, ця, що там у них, ураган якийсь там, да, йому треба їхати вирішувати якісь питання. Трамп спочатку казав, що він з Зеленським зустрінеться, потім сказав, що зустрічатися не буде, на, на мітингу взагалі наговорив там, ну я не знаю, як це характеризувати, мені, мені крім слова дурня, інше в голову не приходить.
Ну, про,
Да?
про Україну вже немає.
Про дітей, які воюють там на фронті і багато інших речей. Знову згадав оцю, до речі, тезу, що росіяни перемогли Наполеона і перемогли Гітлера. Ну, ладно, може він там погано знає історію наполеонівських війн, і що насправді Наполеон фінально програв під Лейпцигом і під Ватерлоо, окей, окей. Але, ну, знаєте, не згадати внесок американського народу в перемогу над нацизмом, Італію, Сицилію, Північну Африку, Нормандію, Берлін і багато інших якихось там речей, ну, це треба, в принципі, вміти. Так що от маємо зараз таку історію, ну, в будь-якому випадку вона буде мати для нас певні наслідки, особливо, якщо п'ятого листопада, наприклад, переможцем кампанії стане Трамп. Да? В нього шанси зараз на це зменшилися, може через це от у нього така нервова дуже риторика, і видно, що вони хочуть якось переламати кампанію, знайти щось таке. От йому підкинув, в принципі, там ідеї Путін про ядерні удари, ну, внесення змін в ядерну доктрину. Ну і президент приїхав же ж. Треба якимось чином його там копнути. Я думаю, що Байден, не Байден, Трамп ще виступить з приводу плану, коли він буде оприлюднений, і навряд чи його реакція буде на нього якось позитивна. Да? Скоріше за все, тут слід очікувати на дуже жорстку критику і знов на заяви про те, що нас втягують в Третю світову війну, і не треба цього робити, от оберіть мене, я за двадцять чотири години все, власне, вирішу.
Пане Сергію, до вас питання. Чи, скажімо, чому змінилася риторика Трампа на більш таку жорстку, гостру і абсолютно для нашого українського вуха неприйнятну? Чи був у нас ключ до республіканців, до самого Трампа? І чи є він зараз?
Ми всі розуміємо, що в Сполучених Штатах Америки відбуваються вибори, і, напевно, це впливає на будь-які процеси, які тим паче зараз на території Сполучених Штатів відбуваються. Це перше. Друге, жодних коментарів ми не чули від нашої делегації щодо відповідної ситуації. Давайте почекаємо цих коментарів. Я думаю, що вони будуть, вони будуть своєчасними, так як буде вважати делегація, враховуючи ці зустрічі, які відбуваються і ще мають відбутися, і ті результати, на які вона очікує. З свого боку можу виключно, знову ж таки, сказати своє особисте, як би я себе повів би на місці президента. Я б, організовуючи відповідні зустрічі на місці президента, точно е, зробив би те, щоб були запрошені і демократи, і республіканці на відповідну зустріч. Я думаю, це було зроблено, але це знову ж таки, я не маю ще жодних коментарів. Будемо мати коментарі, тоді зможемо проаналізувати.
Але ви висловили свою позицію, і це вже добре, пане Сергію.
Можна я додам?
Так, будь ласка.
Бо ви згадали про те, що Пенсильванія, куди поїхав uh-huh. президент Зеленський, він поїхав на завод, де виготовляються зброя, боєприпаси для України в тому числі, так? Він поїхав з губернатором Пенсильванії, який є одним з близьких людей, які координує кампанію зараз кандидатки Камали Герріс. З ним були присутні кілька інших сенаторів з демократичного табору. Але є ще один важливий нюанс. Це не просто Пенсильванія, яка зараз одна з вирішальних, один з вирішальних штатів в цих виборах. Це місто Скрентон, де народився Джо Байден. Розумієте? І це, ну от чесно, це треба було перевірити. Ну от, от, ну це, це дуже маленька, але дуже значуща історія для американської внутрішньої політики. Ну от у них є ось це, от якби, це, ну це от уявіть, я зараз не буду наводити аналогії, але якби там приїхав якийсь кандидат і поїхав би в рідне місто, особливо якщо це маленьке містечко. Ну якщо це там велике місто, це була б інша історія, та якби ось це невеличке містечко, і саме туди поїхав президент Зеленський.
Угу.
Ось, ну тут, мені здається, я зараз навіть не звинувачую президента чи ще когось, вочевидь, це про те, що ну дипломатична вертикаль повинна бути сильною. Питання хронічного недофінансування нашого ем зе есу треба піднімати активніше, тому що ну, нам треба великі потужні посольства, особливо у Вашингтоні. Дивіться, я була в багатьох країнах як депутатка і ще давніше, коли в уряді працювала і так далі. Ти кожного разу приїжджаєш в посольство, і там ну, ну п'ять людей, десять людей, дипломатів, а бачиш російське посольство, сто п'ятдесят сто сімдесят дипломатів, <clears throat> розумієте? Ну, от, і воно тоді виходить, що такі, ну, начебто на поверхні речі, та, якби, як то там перевірити, що це рідне місто, де народився Джо Байден, ну, просто фізично, мабуть, не вистачає комусь, хто, щоб, щоб це перевірити і подивитися. Ось ця от побудова інституції Міністерства закордонних справ, зараз я не буду там, я не, не звинувачую нікого персонально, я кажу про те, що, знаєте, ну, треба інституції будувати, треба людям платити адекватні зарплати, щоб люди там хотіли залишатися. Так, дипломатів має бути більше, ніж ми маємо зараз. На це треба виділяти гроші. Тому що якщо ми на це не виділяємо гроші, то потім, ну, ціна цієї, скажімо так, економії виходить дуже-дуже високою для нас. Якщо ми ось такі речі просто, ну, ну, чи не додивилися, не, не, не продумали, чи ще щось. От, ну, тому що наслідки можуть бути не тільки в контексті того, що зустріч з Трампом не відбудеться. Зараз, ну, ми бачимо.
Так про який тоді план перемоги можна говорити тоді зараз?
Е, але я підозрюю, я підозрюю, що якщо не відбудеться зустрічі з Трампом, то, скоріш за все, не відбудеться зустрічі з Херріс.
Як ми його представляти будемо?
Так само. Ну, дуже, дуже мало ймовірно, що вона... Я думаю, що тут навіть уже з української сторони буде дивно зустрічатися тільки з кандидаткою від демократичної партії, якщо не відбулася зустріч з кандидатом від республіканської партії. Тому що, ну, тоді ми ще дамо додаткові аргументи республіканцям, особливо на фоні цього, та вони скажуть, от він же ж явно підіграє е, демократам і так далі.
Особливо на фоні цього всього, да.
Тобто, ну, так, і, і тут я не, не кажу, що республіканці якби праві в цьому обуренні. Там же ще, крім листа Джонсона, там є ще інший лист, який, ну, трошки менше отримав так, поширення. Є лист від ряду конгресменів, які такі з мага-групи, та, ярих трампістів, які звернулися до прокурора, генпрокурора Сполучених Штатів, розслідувати та про втручання президента Зеленського в американські вибори і про те, що на його переліт були витрачені кошти платників податків, та тому що він летів військовим літаком.
Угу. Розслідування провести, так. І охорону.
Та, ну, якби немає жодного якби раціонального пояснення, чому вони це зробили, крім того, що, ну, вони могли. Вони могли, у них був привід, і вони цим приводом дуже добре скористалися. І
Ну, я розумію, що тут звинувачувати в цьому і президента Зеленського немає сенсу, тому що який літак надали, на тому він і полетів.
ні, ну я не... Абсолютно, абсолютно.
Яку охорону надали, з тою, з цією охороною він і полетів. Я розумію ці всі нюанси.
Я теж розумію, я тут вважаю, що, ну, от єдиний висновок, який ми точно маємо зробити, що без сильного Міністерства закордонних справ, навіть блискуча посол, і тут я, я вважаю, що Оксана Маркарова одна з найсильніших наших амбасадорок, які, які зараз працюють і представляють інтереси України, ну от без цього ми не справимося.
Угу.
Тому нам треба чесно говорити, що так, нам треба заводити побільше людей, так, цим людям треба платити зарплату так, щоб вони не тікали в приватний сектор і так далі, і так далі. Інакше ми будемо постійно опинятися в ситуації, де, ну, масштаб завдань велетенський, людей не вистачає, і ми потім програємо от просто тому, що не вклали достатньо ресурсів.
Угу.
Е, останнє скажу, нещодавно Суспільне випустило хороший документальний фільм про Будапешт. Принагідно рекомендую всім глядачам подивитися.
І одна з тез, яка там лунала, що коли Україна підписувала Будапештський меморандум, то в українському ем зе есі навіть не вистачало фахівців для того, щоб зрозуміти, а, а, а яким чином правильно це сформулювати.
Меморандум.
От я от оцих три дні, що ця історія там спочатку в закритих там каналах, вже ми знали про те, що там приблизно відбувається, зараз уже відкрито. Я згадувала оце от розповідь про, про Будапешт, що у нас тоді на початку дев'яностих не вистачало потужної дипломатії, та? І вочевидь, що зараз вона не наростила потуги настільки сильно, аби працювати на тому рівні, який нам потрібен для того, аби добиватися від Америки, найсильнішої країни в світі, того, що нам треба.
А яка мета була цього візиту в Пенсильванію на цей завод? От я просто, можливо, я, скажімо, якихось нюансів не розумію, а що, перевірити снаряди? Ну, снаряди випускаються, все, вони надходять до України. Е, ну, це ж зрозуміло, що будь-яка акція, широка акція, розрекламована, яка буде висвітлюватися в засобах масової інформації, тим більше з е, офіційною делегацією Сполучених Штатів, е, ну, це буде розцінюватися як піар-кампанія.
Я думаю, що логіка там була така, щоб показати американському суспільству, що гроші, які начебто витрачають на Україну, насправді йдуть на компанії, підприємства всередині Сполучених Штатів, що це створює робочі місця і так далі, і так далі.
Всередині Сполучених Штатів. Абсолютно правильно, так.
Ну, щоб перебити оцей дискурс, мовляв, ми відправляємо ці гроші кудись за кордон. Я думаю, що це була одна з частин місії, але, знову ж таки, може, може були якісь інші задачі.
Пане Леоніде,
Я, можна, я одну просто секунду, я вже бачив просто теорію змови, теорії змови вже ну, народжуються, да, що це якби була вимога демократів, хочете вісім мільярдів, значить, на завод.
Поїхали.
Да, ну, я, я ж кажу, теорія змови, просто, але вона, слухайте, вона живе, тобто її вже починають деякі американські ЗМІ, зрозуміло якої орієнтації, просто розповсюджувати. От вони ж це зараз використають. От беріть участь в нашій кампанії, ви вісім мільярдів хочете – на завод. Шапіро фотки там і вперед.
Ну, я бачив в телеграмах іншу теорію змови, що там Шмигаль таким чином позбувся конкурента на прем'єр-міністра. Ну, жарти жартом, взагалі ні, ні, ні разу не смішно. Дивіться, я розумію, до чого нас схиляє ведучий, до якого... Я погоджуюсь зараз, поки наше підводите да, да, так, до, до думки.
я вас ні до чого не схиляю. Зараз я...
В принципі, вона, да, є на поверхні, але говорить вслух я її не буду. Скажу одну лише просту річ. Оксана Маркарова, мабуть, одна, можливо, навіть сама професійна, грамотна, грамотний дипломат і посол І в Сполучених Штатах вона абсолютно стовідсотково в матеріалі. Тому я не думаю, що це було недоопрацювання. Я сподіваюся, що наші там знають, що вони роблять. У мене єдине прохання, я сьогодні в Фейсбуці написав, бо коли це пішло в зовні, причому теж з колегою тут, з колегами погоджуюсь, що насправді у нас це показали в основному через лист проти, про звільнення пані Маркарової, який uh-huh. Джонсон написав. Насправді в Сполучених Штатах там це інший ракурс, там наша посол проходить десь так, між іншим, десь в походу. Там в основному про те, що це е, втручання в виборчий процес, зловживання демократії, використання провладних інструментів, літака, грошей і все інше для того, щоб і використання в тому числі президента України для того, щоб пропіаритися на ньому. Це у них так там формується їхній інформаційний простір певними інформновинами. У нас це з іншого ракурсу демонструють, а якісь, вибачте, не самі розумні у нас медіа, причому я так дивлюся, вони близькі до деяких провладних ресурсів, почали зранку там наїжджати на Трампа.
Угу.
Це я вважаю величезною помилкою. Трамп не сам по собі. Трамп – це кандидат демократично обраний на праймеріс від однієї з, ну їх дві всього, <laughs> двох потужних партій Сполучених Штатів, які міняються циклічно при владі. І ця партія точно буде республіканців при владі, рано чи пізно. І е, наїжджати на кандидата, ну це от, знаєте, зараз, е, от з тої сторони, це як Україну використали для чогось. А коли Україна починає генерувати всередині а, позицію щодо одного з кандидатів, то ми е, влазимо в е, їх вибори вже на чиїсь стороні. Коли я бачу, це роблять медіа, афільовані до влади, мені стає страшно, що вони роблять заручниками Україну в цій історії. Нам категорично не можна. От сьогодні я послухав Зеленського, його виступ, де він до обох партій в Конгресі звернувся. Ну, я вважаю, що це, от, певне, навряд чи він мене прочитав, послухав, але, мабуть, якась, ну, здоровий глузд присутній в центрі прийняття рішень. Бо, ну, тут уже взагалі не до жартів. Нам стати сьогодні на чиюсь позицію в цих виборах, незалежно від того, виграє чи програє.
Або посваритися з однією з ведучих партій Сполучених Штатах це, це нонсенс.
Ні, так це, це автоматично одне й те ж саме. Коли ми стаємо на позицію, ми сваримося насправді з обома, бо прізвища кандидатів поміняються. А оця от ідея, що Україна може стати на а, позицію когось із кандидатів, вона, в принципі, американцям вона а, ну, претить по, по суті своїй. Плюс а, Ну, знаєте, вибори пройдуть, осадочок залишиться. Mm. І ця історія вже нікуди не дінеться. Тому, ну, я прям закликаю, благаю, е, ну, не йти цим шляхом сьогодні тим, хто приймає рішення. Ми маємо сорок днів е, вичекати е, до результатів виборів в Сполучених Штатах і працювати не з переможцем, а з обома партіями. Бо у них така ситуація, що один президент, друга більшість в Конгресі, або в Сенаті, або у них там Верховний суд. Демократія так працює. І плюс вони міняються, у них там довибори постійно. І ситуація з Пенсильванією, ну, так уже просто експертно дуже легко читається. Бо, знаєте, не так багато штатів, які важливі для цих виборів. Пам'ятаємо, Хіларі Клінтон свого часу виграла на три мільйони більше взагалі голосів взяла, але програла, бо у них система, там в Штатах є виборці, вибірники.
Вибірники.
Ну, це федерація, у них це балансує великі штати з маленькими. І от там цих штатів, які насправді важливі, раз-два і обчолся. Тут, ну, тому, а, а, сподіваюсь, ті, хто сьогодні там наша делегація, розуміють, що вони роблять, і у них є ще один план, який вони реалізовують. Сподіваюся, що цей план буде вигідний для України.
Ну, а знову ж таки, як розцінювати заяву Джонсона про те, що треба звільнити Оксану Маркарову? От в даному контексті. Ну, це ж теж певний тиск.
Це, вочевидь, уже, це вже реально їхня внутрішня політика. Це їхні внутрішні передвиборчі процеси, де вони зараз на цій ситуації, яку ну, випад, ну, якось вона склалася, ця ситуація, зараз ми не знаємо деталі як, ну, вочевидь, вони намагаються капіталізувати.
Угу.
І ми бачили е, крайні заяви Трампа, е, вкрай е, такі тривожні для України, м'яко кажучи. Ну, вони дуже тривожні, чесно кажучи, е, починаючи з такого зневажливого ставлення до президента Зеленського, де він сказав про те, що президент, я вважаю президента Зеленського найкращим сейлсменом, ну, торгівцем, та, продавцем, продавцем в історії.
Торгашем, так. Угу.
Він кожного разу приїжджає і повертається шістдесятьма мільярдами наших грошей і так далі, і так далі. Тобто це, в принципі, така риторика, яка, ну, мала би насторожувати, і ця риторика, вона, вочевидь, якби, ну, ми розуміємо, що це відбувається, тому що у них вибори, і він дійсно зараз почав відставати в е, опитуваннях і так далі, і так далі, і він зараз намагається наростити градуси, вочевидь, згуртувати довкола себе тих, хто за нього точно будуть голосувати, або тих, хто там вагається щодо України, і перетягнути їх на свій бік. Ось. Але от, е, ну, от на фоні цієї риторики Трампа, ну, правда, дуже тривожною. Ну, бо це, бо це правда дуже небезпечні сигнали, які він говорить, і про те, що нам терміново треба вийти з цієї війни, це він каже, вони, звичайно, не є включеними в цю війну, але вийти в сенсі припинити фінансування.
Угу.
Та, то це теж дуже небезпечно, тому що якщо вони говорять про припинення фінансування українських збройних сил, та тут праві колеги про те, що ми зараз Наприклад, виграє Герріс і буде демократична адміністрація, але після цього два роки і в Сенаті виявиться більшість республіканська, та, або в Конгресі виявиться більшість республіканська. Нам потрібно, щоб ця партія так само і демократи, і республіканці підтримували важливу річ. Незалежно від того, чим там закінчиться зараз історія про план перемоги, та і якою буде ситуація там впродовж півроку, але нам потрібна довготривала підтримка Сполучених Штатів. Та, і у випадку, якщо зараз одна з великих партій, яка дійсно на якомусь етапі точно буде при владі, буде вважати, що їхня критична задача – це вийти з цієї війни, ну то навіть якщо зараз там за, за, за два місяці виграє Герріс і це не дасть ефекту, а, якби, але через рік-два це все одно буде дуже для нас важливо. Нам не можна псувати стосунки з ними.
Ну, я процитую те, що сказав Трамп. Президент України перебуває в нашій країні, він робить брудні маленькі випади в бік вашого улюбленого президента, тобто мене. От як це розцінювати?
Вибори.
Ну, це вибори, так, це зрозуміло, що це вибори, але, ну, е, він говорить про те, що було вже сказано, і він це так розцінив. Те, що було сказано на адресу Трампа, можливо. Тобто я от не дарма почав з ситуації на фронті і в Вугледарі, і про те, що е, два світи, і дипломатичний, і е, світ, який там, на сході нашої країни. Е, тому що кожна помилка, а можливо і не помилка, кожне сказане слово, воно має дуже велику ціну.
Слухайте, ну а як ви собі думали? До виборів сорок днів залишилося. Ну, хочеш ти, не хочеш, ти їдеш в самий епіцентр шторму. Тебе, ну, буде крутити там цим штормом, ну, ти нікуди цього не дінешся. Це вибори, там ставки надзвичайно великі, це, ну, шалені гроші, ресурси, це, ну, найбагатша країна, найсильніша на планеті. І от за неї зараз іде змагання. Ну, їхати туди і сподіватися, що ти будеш там нейтрально ніким не, не використаний, де там не те, що треба думати, що ти будеш ходити на розпечених вуглях. Треба, ну, прям бути готовим, що тебе з усіх сторін будуть підставляти, провокувати. Твій кожен чих, погляд, як ти бровою повів, будуть аналізувати сто аналітиків, тим паче в такому болючому питанні, з такими грошима, з такими ресурсами, з такою зав'язаністю на світові цивілізаційні взагалі процеси і майбутнє. Ну, ребят, ну, не не буває таких чудес, що ця ситуація не буде використана. Поїздка мається на увазі української делегації з планом перемоги до Сполучених Штатів в розгар виборчої кампанії. Тому, вибачте, якісь речі, вони логічні.
Ну, можливо, і очевидні. Зараз йдемо на паузу.